До особливостей догляду можна віднести необхідність регулярних профілактичних заходів проти фітофторозу. Інші поширені хвороби ніяк не позначаються на врожайності кущів. Сорт малини Патриція – офіційна характеристика. Малина Патриція – високоврожайний сорт з красивими солодкими і запашними ягодами вагою до 14 грамів, пристосована до вирощування в українських умовах. Про те, чи варто займатися вирощуванням патриції, піде мова в статті. З'явилася великоплідна патриція на вітчизняному ринку в 90-х роках, як результат схрещування сорту малини Маросейка, відомого високою врожайністю і дуже великими ягодами, з донором М102. Новий сорт привернув садівників вельми красивими плодами, за формою нагадують садову полуницю з чудовим десертним смаком і насиченим характерним ароматом. Доросла рослина має прямостоячий, напіврозкидистий кущ середньої висоти 1,8 метра зі світло-коричневими дворічними стеблами і пурпуровими безколючковими однорічними пагонами з восковим нальотом. Листя середнього і великого розміру, слабо опушені, слабо зморшкуваті, світло-зеленого кольору. Після розпускання листя набуває червоно-коричневий відтінок. На міцних плодових гілочках формується до 20 ягід, вага яких варіюється від 4 грамів до 14 грамів в окремих випадках. Форма плодів усічено-конічна, дрібні кістянки між собою щільно щеплені. Ягоди червоного кольору з бархатистою поверхнею, смак десертний, аромат малиновий. Однаково гарні і для вживання в свіжому вигляді, і для різних варіантів переробки. Ось основні переваги патриції: приємний солодкий смак, нечисленні насіння, великий розмір, привабливий товарний вигляд плодів, стиглі ягоди довго не обсипаються з куща і не розламуються при збиранні врожаю, щорічне тривале плодоношення, висока врожайність, можна збирати до 8 кг з куща, стійкість до антракнозу, дідімелле та інших поширених захворювань, хороша зимостійкість. Морози до мінус 30 градусів цей сорт малини переносить добре, при більш морозних зимах пагони слід пригинати під сніг. Малина Патриція – відгуки садівників. В Україні ця великоплідна малина користується великою популярністю. Садівники на власному досвіді переконуються в чудових смакових якостях ягід і високої врожайності кущів. На тематичних форумах можна зустріти чимало позитивних відгуків про патриції: найсмачніша малина, я їй не натішуся, відмінний урожайний сорт, дуже ароматна, дійсно відмінний смак, і так далі. Деякі недосвідчені малиноводи навіть зараховують цей сорт до ремонтантних через тривалого плодоношення, адже ягоди на кущах починають дозрівати з середини червня і можуть безперервно з'являтися до середини серпня. Але патриція плодоносить на пагонах минулого року, а не на однорічних, як ремонтантні сорти. Причому на багатий урожай можна розраховувати з третього року після посадки, в перші 2 роки плодоношення не таке рясне.
Подобається садівникам не тільки солодкість ягід, але і відсутність шипів на пагонах, збирати такі ягоди набагато приємніше, на відміну від колючої малини сорту Кумберленд. Недоліки малини Патриція. Якщо все так добре, чому ж цю великоплідну малину не вирощують все поголовно? Виявляється, у патриції є свої мінуси, нерідкі випадки, коли ягоди на кущах деформуються, набуваючи нестандартну форму, зустрічаються навіть роздвоєні плоди, кісточки у малини великі, що далеко не всіх влаштовує, кущі утворюють багато порослі, від якої не просто позбутися, ягоди відрізняються поганою транспортабельністю, для продажу можна збирати малину тільки з плодоніжками, щоб довести до ринку, якщо залишати на гілочках переспілі ягоди, на них швидко з'являється гниль, яка може вразити і сусідні кущі, високі пагони потребують регулярної обрізку і в підв'язуванні до шпалери. Досвід садівників показує, що стійкість до хвороб у даного сорту невисока. Смак обговорюваної малини також не всі визнають винятковим, деяким більше подобаються солодкі ягоди сорту Новина Кузьміна.